Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про речі, які можуть реально врятувати вам життя, про тактичну медицину і першу домедичну допомогу із Дмитром Балютою у передачі «Наші люди».
Яка ціль е, тактичної медицини? Найголовніша ціль – це виконання бойового завдання. Ми повинні вміти і цивільні, і військові надавати допомогу е, простими діями. Зупинка масивних кровотеч – це найголовніше, що стикається, з чим стикається солдат на полі бою. Поки ви не військовий, ви не маєте права використовувати протоколи тактичної медицини для цивільних. Найголовніший елемент аптечки – це, не вгадаєте, що, от як ви думаєте, я думаю, що не вгадаєте точно, це е, оглядові рукавички. Я був інструктором з інших цікавих видів. От, мене життя зіткнуло з інструкторством по дайвінгу, тобто я інструктор по дайвінгу. Відповідно, коли е, стаєш інструктором по дайвінгу, то треба стати інструктором з домедичної допомоги. А, от, і ми до війни, в принципі, були вже інструкторами з домедичної допомоги, викладали е, домедичну допомогу для всіх бажаючих, для цивільних, для наших дайверів також. От, ну а потім вже трапилась війна і довелося трошки змінити кваліфікацію на тактичну медицину. Для цього треба було перевчитись трошки. І ми це зробили, тому що була велика потреба в цьому – навчати військових. Ну, у нас громадська організація, «Тактична медицина Сівер» називається. Ми є частиною великої такі, такої позаштатного центру тактичної медицини. Це громадська організація, яка була створена за дорученням Генерального штабу Збройних сил. І наші інструктори є частиною цієї, цього позаштатного центру. От, в рамках завдань позаштатного центру ми навчаємо військовослужбовців різних підрозділів в різних локаціях. Коли мене питають, чим відрізняється домедична допомога для цивільних і тактична медицина, я кажу, ну це приблизно така історія, що а, яка ціль а, домедичної допомоги? Ну, зрозуміло всім, треба врятувати людину, яка потрапила в небезпеку, з якою трапилось щось, яка поранена. Яка ціль е, тактичної медицини? Найголовніша ціль – це виконання бойового завдання. Тобто ось все направлено на те, щоб продовжити підрозділом виконувати бойове завдання, щоб надати допомогу в тактичних умовах, при цьому, щоб сам підрозділ зберіг свою боєздатність як зараз, так і в подальшому. Формальна частина, тобто є наказ головнокомандувача, за яким кожен військовослужбовець повинен пройти базовий курс тактичної медицини у нас в Україні. Це наказ, це навіть не обговорюється. З точки зору, чи доцільно, чи ні.
Ну, взагалі, трошки історії з тактичної медицини, звідки вона взялась. Ця історія починається з Сполучених Штатів, як завжди, багато чого цікавого. Вони мали досвід війни в В'єтнамі, де були величезні втрати, і аналізувавши ці втрати, статистику по цим втратам, вони зрозуміли, що треба надавати медичну допомогу, починати вже тут і зараз, прямо на полі бою. Як це зробити? Збільшити кількість, кількість медиків збільшили, але скільки їх треба, щоб до кожного бійця поставити? Ну, дуже важко, да? Збільшити кількість медиків, це висока кваліфікація. Тоді зрозуміли, що треба збільшити не кількість медиків, а навчити бійців базовим маніпуляціям, які повинні вони зробити тут і зараз, собі або ваш побратиму, надавши допомогу простий, простими якимись діями, але тут і зараз, потрібний, в потрібний час, скажімо так. І ці маніпуляції призвели до величезного ефекту, тобто була статистика кардинально змінилась, більшість втрат тепер можна запобігти, смертей, я маю на увазі. І це завдяки тому, що люди надають допомогу в перші хвилини, а навіть інколи і секунди впливають на це. Тому ось така історія. Тобто ми повинні вміти і цивільні, і військові надавати допомогу простими діями якимось, але в потрібний час, скажімо так. Перші золоті хвилини. Яким саме речам? Тобто є декілька навичок, є декілька, декілька, по-перше, рівнів навчання. Кожному рівню свої навички, так? На базовому рівні ми навчаємо зупиняти масивну кровотечу, контролювати дихальні шляхи, закривати якісь інші поранення, а також запобігати гіпотермії. Це базові речі, які є в азбука, абетка така, да, яка є в домедичній допомозі. На наступних рівнях до цього додається ще маніпуляції, там ще вище, ще вище. Тобто, звісно, що за вісім годин, за десять годин людину неможливо навчити стати медиком. Тому ми не те, щоб вимушені, а навіть так і зроблена спеціальна програма, щоб людина не, не влазила в якісь дебрі, а взяла необхідне, базове і те, що саме найбільше впливає в критичний момент. Ось тому зупинка масивних кровотеч – це найголовніше, що стикається, з чим стикається солдат на полі бою. Це найперше, скажімо так. От, це турнікети, звісно, це тампонування, це бандажі різного типу, тобто пов'язки, з якими ми вчимося працювати. У нас в Збройних силах затверджений перелік аптечки, але затверджений на якому рівні? Там в аптечці повинен бути два крапка. Там турнікет, там бинт, там тиснучий, тиснуча пов'язка якась, да, там, та, там гемоста-, гемостатичний бинт, можливо, там ножиці, рукавички для оглядові, термоковдра, наприклад, да, пілпак, тобто набор пігулок, які е, треба в перші хвилини після поранення отримати. Що там ще у нас є? Е, Ну, назофарингеальна трубка, такі інші речі, які, в принципі, можуть бути в аптечці, можуть не бути. Тобто очний щиток, тобто це вже додаткові речі. Що складати в аптечку, коли ви, коли ви збираєте свою аптечку? Тут треба зрозуміти, якими навичками ви обладаєте, що ви можете застосувати самостійно. А взагалі-то ви аптечку складаєте для того, щоб вам цією аптечкою надавали допомогу. Тому ви не знаєте, яка буде підготовка тієї людини, яка буде вам надавати допомогу. Тому, наприклад, в аптечці можуть бути деякі речі, ну та ж сама назофарингеальна трубка, яку ми не, не вчимо ставити на базовому рівні, але медик, наприклад, маючи відповідну кваліфікацію, може поставити, використати деякі ваших, з ваших речей, з вашої військової аптечки для вас. Та сама ситуація стосується турнікетів, тобто ми вчимо користуватись, надавати допомогу сам собі, тобто ти сам собі надаєш допомогу за допомогою турнікета, зупиняєш кровотечі з кінцівок. От, а також вчимо використовувати ці турнікети для допомоги побратиму, тобто це прості речі, насправді, це не, не, не важко. Є такі організації всесвітні, які відслідковують поранення цивільних в зоні бойових дій. Дуже цікава насправді історія, тому що ми говоримо про тактичну медицину, тому що це вона на слуху. Але насправді цивільним, які знаходяться зараз під ураженням вогневих засобів противника, треба навчитись робити деякі речі, і майже такі ж самі речі, як, як військові вчаться. Да? Тобто елементи тактичної медицини сюди вкрадаються, як то кажуть. Але треба всім розуміти, що поки ви не військовий, ви не маєте права використовувати протоколи тактичної медицини для цивільних, тому що це зовсім різні речі. Людина, яка опинилась в армії під присягою, вона має зовсім інші повноваження, зовсім інші пріоритети. І надавати допомогу треба, виходячи з цих пріоритетів, скажімо так. Чи треба мати аптечку? Майже таку саму аптечку, в принципі, я приблизно ношу кожен день з собою. У мене там в рюкзачку, вона там невеличка, насправді, дуже мало займає місця. А, а для чого? Ну, може прилетіти, да, може так статися, що може бути десь автомобільна аварія, може статися так, що будь-яка інша побутова травма, а в тебе щось є. Що для цього треба? Насправді дуже небагато. Ось тільки сьогодні в мене був курс з цивільними зранку, і ми всі разом зрозуміли, що найголовніший елемент аптечки – це не вгадайте, що, от як ви думаєте, я думаю, що не вгадаєте точно, це оглядові рукавички. <laughs> Тому що, не маючи рукавичок, люди зазвичай не хочуть надавати допомогу друг другу. Вони цураються цього, вони не знають людей. Ну, типу, там, ти бачиш, якась людина лежить на землі, ну що ти будеш до неї підходити, там щось там з'ясовувати, що сталося, таке, чи може в нього серцевий напад, чи, чи може він вчора на день народження був на гарному. Ви не знаєте цього. А може він помер, а може він зараз помре, якщо ви не надасте допомогу, а може це автомобільна аварія, ви розумієте? І якщо це не ваша знайома людина, то більшість із нас, ну, треба сказати правду, проходить тут так от, да? Типу там, ну, це не моя справа, таке інше. От, і в цьому є своє коріння цього, цієї проблеми. І коріння це, це в тому числі те, що людина не готова торкатись, втручатись в особистий простір іншої людини. От. І коли ви маєте такі рукавички, то ви трошки сміливіше себе ведете, трошки сміливіше ведуть навколишні люди, які поруч з вами, тому що вони бачать вас, що ви з рукавичками, мабуть, ви щось знаєте, і вони вам допомагають. Це з практики я просто говорю, такі речі були в мене. От, тому, тому я би порадив так. Перша річ, яку треба вам покласти в аптечку, точніше, навіть не в аптечку, а просто в сумочку, жіночу сумочку, чоловічу якусь барсетку, там, я не знаю, як це воно там виглядає у вас. Але це рукавички, це дуже мало займає місця, покладіть їх, будь ласка, це буде першою ланкою того, що ви почнете щось робити, хоч щось робити. Звісно, що в умовах е, е, тактичних загроз, скажімо так, обстрілів якихось, то бажано мати з собою кровоспинний турнікет. Це такий засіб, який дуже швидко зупиняє масивні кровотечі. Він повинен бути якісним, він повинен бути, мати сертифікацію відповідну і рекомендованим до застосування. Ну, знову ж таки, комітет антитрісі, тому що там є безліч турнікетів, і ці спори постійно вони в суспільстві там щось рухаються туди-сюди. Але треба знати, що всього там п'ять-шість турнікетів в світі, які підходять під застосування. п'ять-шість, не п'ятдесят-шістдесят, їх дуже мало. От. Всім відомий турнікет КЕТ, мабуть, я думаю, не відкриє ні для кого Америку. Да? Український дуже непоганий турнікет Січ, він проходить випробування і можна його рекомендувати до застосування, він значно дешевше американського, тому, будь ласка, користуйтесь українським. Це теж хороші вироби. Але не всі українські, тобто тільки Січ я би зміг рекомендувати зараз.